Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я хотіла би поділитися зараз, на даний момент. Відбувся відбій тривоги, і я хотіла би поділитися, у мене настрій піднявся, бо коли закінчується тривога, то хочеться знову жити, хочеться знову творити, і от я в черговий раз записую вам історію одного зцілення. Отож, значить, у мене була клієнтка, з якою ми займалися того року, тобто рік, ну це вже не рік, це вже майже півтора, ну, давайте так, грубо говорячи, того року, влітку вона, чи навесні, чи влітку вона до мене прийшла в двадцять першому році. Ось, і е, ми з нею відпрацьовували там певні нюанси, певні питання, якісь у неї там були напруження в стосунках, там не все було гаразд і так далі, і так далі. Ось, в результаті чого ми, е, мені не подобалася ця ситуація, я їй розказала всі негативні моменти. Вона прийшла, взяла пакет, на той момент було е, пакет із п'яти консультацій, вона їх всіх успішно пройшла. Це клієнтка надзвичайно світла, надзвичайно сонячна, позитивна людина. Ось, е, і вона, ну, знаєте, от є люди з коронами, високопосадовці і так далі, але вони вміють зняти корону, як я кажу, поставити на стіл збоку, поспілкуватися з тобою на простій людській звичайній мові, після того вбрати корону, йти в життя і далі жити. Ось, але корону вона потрошки-потрошки, вона якби обтесується у тій її кінці, так? Ось, і, е, значить, ми з нею поспілкувалися, вона дуже все слухала, дуже гарна сім'я в неї, хороша і так далі, і так далі. Тобто все в нас пропрацювалося, єдине мені було боляче за неї. І я їй казала, кажу, це не ваш чоловік. Е, тема була стосунки, тобто потрібно було налагодити і вирішити проблему в стосунках. І там був чоловік, який, е, типу, був розлучений, а, мав дитину в сім'ї, але тим не менше, ну, от крутив голови туди-сюди, туди-сюди наші клієнти, мої клієнти. І в результаті я кажу, це не ваша людина, вам не потрібно бути з цією людиною, тобто, ну, там пройшла якась чи, чи три роки, чи скільки там вони в стосунках, немає ніякого логічного завершення, а вік клієнтки уже такий, що хотілося б вже мати діток і так далі, мати сім'ю, тобто там тридцять з чимось років, тридцять три чи тридцять чотири, я не пригадую точно, вибачте, якщо я помилилась. Ось, ну, такий вік, що вже треба все-таки дійсно приймати рішення, тому що дітородний період буде закінчуватися, і тому якби, ну, потрібно чітко прийняти рішення і мати логічне завершення в цих стосунках. Тим паче, коли людина каже, що я хочу сім'ю. Ось. І вона, значить, ми з нею попрацювали, я сказала, що мені ця ситуація не подобається, тому краще було б, щоб це було по-іншому. Вона мені так сказала.
Цитую детально. Ліана, мені потрібно отримати цей досвід. Може, ви і праві, я хочу отримати власний досвід. Ну, думаю, слава Богу, з Богом. Ідіть, отримуйте досвід і приходьте, якщо щось не так. От і минув рік, приходить знову вона, моя клієнтка, знову ж таки повертається до мене. Ось, і я їй розказую про те, тобто вона мені каже, що хочу позбутися цих стосунків і хочу нових стосунків. Тобто я хочу все-таки позбутися аналогічно, тобто мені це все набридло, я все зрозуміла, Ліана, ви були праві, це дійсно мені треба було припинити швидше, тому що фактично рік пройшов, я знову ж таки нічого не отримала з цього, і я вас прошу мені допомогти. Е, тепер я тут внесу корективи, як я працюю. Значить, дивіться, якщо людина пройшла базовий пакет з трьох-п'яти консультацій, то тоді вона має право купляти по одній консультації. Ті клієнти, які в мене були, вони знають, що я не продаю по одній консультації, я продаю мінімальний пакет, це три консультації. Вона пройшла п'ять, значить, вона має право займатися так, як вона хоче, так, як їй зручно. І е, мої рекомендації з приводу, е, власне, її позиції такі були. Ми зустрічаємося два рази в місяць, не частіше, два рази на місяць, і ви слідкуєте за своєю ситуацією і дивитеся, що відбувається. Значить, вона прийшла до мене в липні, я не пам'ятаю, чи це була половина липня, чи ні, ми прийшли з нею дві консультації. Потім вона, потім одна була консультація ще на місяць, ще було проведені дві консультації, тобто з частотою практично один раз на місяць. Ми три, чотири, один раз в три-чотири тижні. Тобто загалом було проведено чотири консультації, думаю, пропала моя клієнтка. Пройшов місяць, от уже жовтень тепер, і я думаю, не знаю, як складаються обставини, вона мені там писала, в мене все гаразд, в мене те, в мене се, в мене п'яте, в мене десяте. Ну, думаю, окей, вона, напевно, щось якось влаштовує своє життя. І тут вона приходить до мене, пише: Ліана, мені потрібна ще ваша допомога, і приходить на п'яту консультацію. Вона оплачує, звісно, одну консультацію, п'яту консультацію, і ми з нею йдемо в роботу. Виявляється, що вона вже місяць у нових стосунках. Місяць, наголошую. Ми пройшли чотири консультації, вона вже місяць з'явилася нова людина. Абсолютно така, яку, згідно моїх рекомендацій, всіх, що вона робила, вона отримала абсолютно нові стосунки. Вона вже живе у нього, вони вже думають про плани на майбутнє, і це людина, яка абсолютно відповідала йому, його цінностям. Це просто фантастика була для мене. Вона каже мені: Ліана, я сама не сподівалася. Та я і сама не сподівалася, що так швидко відбудеться, чесно говорячи, але людина дуже світла, дуже позитивна і прокачана. Тобто вона кожне слово ловить і робить, розумієте? Тобто вона почула і пішла і зробила. Потренувалась, потренувалась, знову пішла, почула, прийняла рішення і, і відпрацювали ми з нею. В результаті, що ми з нею відпрацювали? Відпрацювали страх самотності. Відпрацювали, тому що в таких випадках воно домінує. Тобто є той страх самотності, страх одинокості, ну там російське слово, так, будемо говорити.
Ось, але тим не менше, русизм. Далі, е, образи. Дуже багато є образ, дуже багато є страхів, дуже багато страхів того, я залишуся, як я залишуся, а я не потягну, а я то. От такі моменти, коли вони відробляються, і коли ви починаєте чути сама себе чи сам себе, якщо це стосується чоловіків, тобто людина починає чути свою душу, вона розуміє, куди їй далі йти. І це фантастично. Друзі, я ще раз хочу наголосити. Чотири консультації і п'ята консультація, я так розумію, е- у неї практично вже відбулися стосунки, які готувалися до логічного завершення, які йшли до логічного завершення. Но не тут-то було діло. Коротше, у неї прийшла пропозиція звідти, з тих стосунків. І зараз моя клієнтка, я її співчуваю, звичайно, бо я, чесно говорячи, я не знаю, як би, як би я поступала на її відношення, в, в її ситуації, але, знову ж таки, я не беру на себе цю відповідальність. Я сказала, розберіться, відчуйте, послухайте серцем, що ви хочете, як ви хочете, тому що це може бути чергове випробування у вашому житті, тому що вам Бог дав те, що ви, ну от, ви реально, ви заслужили на ці стосунки, тому що людина, наскільки я зрозуміла, по її опису, дуже хороша, надзвичайно порядна. І там, ну, немає хвостів. Хвостів це немає жінок, немає дітей і так далі, і так далі. Тобто тут можна будувати сім'ю з нуля. І зараз вона стоїть перед великою дилемою, куди їй піти. І я хочу побажати їй, я думаю, що вона буде переглядати це відео, я хочу побажати, щоб вона, Бог поміг їй вибрати і зробити правильне рішення. Тому що, <laughs> вибачте на слові, але якщо не мати стосунків, потім мати зразу пропозиції дві, ну це трошки складно, звичайно. Ось, коли там серце ще щемить за тими почуттями і так далі. Тому е, я хочу побажати, щоб вона була сильна, була мудрою, і Бог дав їй ту мудрість, щоб вона зрозуміла і відчула, власне, е, що їй потрібно, і вибрала правильне рішення. Ось така історія е, мого чергового зцілення. Ну, таких історій є багато, я не всі можу розповісти, не можу, то забуду, то ще щось там відбудеться, то нема часу і так далі. Ось, але ця історія, бо ця людина мені дуже дорога, я її надзвичайно люблю. Ну, от є такі клієнти, до яких ти так прив'язуєшся, що ну, душа просто щемить за ними. Ось, і хочеться, щоб все було якнайкраще. Тому е, отакою історією я поділилась. Напишіть, будь ласка, під цим відео, чи вам цікаво було, і чи ви знаєте таких людей, яким реально потрібна така допомога. Отож, і я чекаю від вас ваших коментарів. Ось, можливо, у вас були історії з життя такі, такі ж схожі і так далі. Можливо, ви знаєте якісь такі ситуації. Мені буде приємно читати. Е, я дякую всім за увагу, дякую за те, що ви залишаєтеся зі мною. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.